На Одещині протягом року закрили удвічі більше підприємств, ніж реєстрували. Чому і яка вона торгівля під час війни, покажемо на прикладі найбільшого промтоварного ринку України і Європи «Сьомий кілометр», який розташований поблизу Одеси на сьомому кілометрі Овідіопольської траси. Чи їдуть сюди люди на закупи, чи відкриваються нові крамниці і як загалом війна вплинула на атмосферу ринку, покажемо в репортажі.
Доброго дня.
Доброго дня, чим торгуєте?
Э, лабубу. Игрушка лабубу, она сейчас топовая, известная всем. Весь ТикТок с этой игрушкой ходит, все на сумочки цепляют. Вот новые выходят уже Вакуку. Кукла Вакуку. Вот лабубу Кока-Кола есть. Если на розницу по двести пятьдесят гривен. Одна лабуба. Людей маловато. Как раньше был, когда доллар был по пять, людей было много, а сейчас людей мало.
Ми зараз в одному з провулків на вулиці Китайській, так вона і називається. Поруч біля мене ростуть огірки. Як нам розказали місцеві підприємці, китайці використовують кожен шматочок вільної землі і навіть на балконах вирощують рослинність. Чим торгуєте?
Ми займаємося шкіряними виробами, шкіряними курточками, дублянками. Ми маємо власне виробництво в Україні, в місті Одеса, тому реалізуємо все це на сьомому кілометрі. Кількість продажів, якщо бути чесною, значно впала з початком повномасштабного вторгнення. Тут немає якоїсь стабільності. Один день може бути п'ять, інший день може бути нуль, а третій день може бути десять. Але про десять ми вже тільки мріємо, бо раніше колись так були такі продажі, зараз менше людей приїжджає на ринок, багато людей повиїжджали. Ось моя вірна помічниця, <laughs> кільцева лампа, яка допомагає мені вести прямі ефіри в Тіктоку, в Інстаграмі. А також розвиваємось, хочемо, щоб більше людей нас впізнавало, дізналось про нас. Ми не опускаємо руки, ми працюємо, створюємо щось нове для підтримання економіки, бізнесу нашої країни.
Чи доводилось підвищувати ось якісь податки, платежі для підприємців? Як зараз ринок регулює ці питання з підприємцями?
Ви знаєте, ми підрахували, вже десь вісім років ми взагалі нічого не підвищували. З'являються нові послуги, тому що з'являються нові потреби у ринка і тому подібне. Але як була оренда, вона не змінилася вже, мабуть, навіть десять років, якщо зараз перерахувати.
А чи можемо говорити, яка саме це ціна?
Ні.
Комерційна таємниця.
Так.
Тобто, якщо підприємець хоче працювати на вашому ринку, він зв'язується з адміністрацією.
Ні, ні, ні. Він може знайти торгівельний об'єкт, який, наприклад, інший підприємець йому здасть, і вже розраховуватися з ним.
Угу.
А в адміністрацію він платить лише в наш розрахунковий відділ офіційно або на рахунок підприємства цей тариф, який є на обслуговування території.
Угу. Угу.
Ми навпаки прибрали дуже багато тарифів, які тут були. Наприклад, ми прибрали все, що стосувалося реклами. І вся реклама, що на торгових об'єктах, що взагалі та, яка в них була, вона стала для них безкоштовною для того, щоб якось це полегшити, полегшити торгівлю.
Які ціни, скажіть, будь ласка?
Нормальные. Нормально, мне, мне нравится. <laughs> Хорошие. Если вещь стоящая, можно, да, заплатить и поторговаться.
Можно поторговаться. Поторговаться.
Ребята уступают, нормально, я считаю.
З початку війни ще люди йшли, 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 було багато, було багато людей, а зараз людей дуже мало. Ну, ми виходимо, працюємо, стараємось. На сьомому кілометрі є TikTok, Instagram, але я не працюю з цим. У мене своя група, я з групою своїх клієнтів. Стою тут уже на ринку двадцять вісім років. Ціни хороші, і три тисячі, і дві тисячі гривень, і п'ять тисяч. Якщо це натуральний пуховик, чистий гусіний пух, то це буде десь тисяч десять-дванадцять. І самольотом іде, і кораблем іде, і машинами іде, все, все іде, і почтою іде. Так що логістика робить, робить добре. Отакий костюмчик на вас дуже славний.
Я все одно знала, що ми будемо тут, і я не можу звідси піти без нічого, тому йду наміряти. Потім мені оператор скаже взагалі, як це виглядає. Де, де приміряти можна? Угу. Скажіть, а от на картонки, щоб стати, постояти, це було таке щось?
Картонок уже немає, сонечко, он роздівалочка, заходите собі. Колись і двадцять градусів мороза на картонках міряли. З-, з-, вже давно так, ні, давно такого сонечко немає, бо немає.
Зараз вже немає, так?
Он роздівалочка, заходьте, будь ласка, міряйте.
Все, іду.
Колеги, я цю сукню забираю, дивіться. Я вже бачу, що мені подобається. Не скажу, що я так буду ходити на роботу, їздити на прильоти і збиратись на наші планьорки по п'ятницях, але десь на якийсь романтик і на якийсь захід я таке з задоволенням одягну. З такою красою йдемо далі, йдемо купувати і спілкуватися. Ходімо.
Збираємось до школи, кінець серпня, треба збиратися, канцелярія, школа, одяг, молодшим іграшки.
Скільки треба на одну дитину, от першачка, який бюджет треба взагалі?
Мінімум десять на одну дитину, не враховуючи канцелярію. Потім вже піде ще, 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 по наростаючій, тому що буде вже прохолодно, треба вже куртки, треба вже якийсь демісезонний одяг.
А що купили вже, скажіть?
Юпочки, блузочки, рубашечки, спортивні, ага, брюки, туфельки і кросівки.
Купую платічко для своєї собачки. Ось тут я частенько купую одяг для тварин. У мене є і кішечка, і собачка. Одягаю частенько. І зараз мені сподобалася ця моделька платічка. От.
А яка ціна, скажіть?
чотириста п'ятдесят. Якщо частіше приїжджати, то можна все знайти.
Працюю вже давно, вже тридцять два роки. Мені сімдесят п'ять років. Слава Богу, не бере мене ніяка зараза, ці грипи всякі, якось Бог допомагає. Плетемо такі корзини, різні корзини плетемо, подносики такі плетемо, робимо все. Віники робимо банні.
Ви самі звідки?
Я сама з Закарпаття, з Хустського району, село Іза. Там є.
Ви... А ви, але живете в Одесі?
А живу у Одеській області, село Татарка, тут недалеко. Ми робимо самі, ми заготовляємо лозу, діти, внуки. Робимо лозу і варимо її, літом чистимо, а зимою варимо, чистимо її і плетемо.
Скільки підприємців з початку війни припинили свою діяльність, якщо ми можемо про це говорити?
Це комерційна таємниця.
Але можна сказати, що у перший місяць війни тут не було практично нікого. Тут була лише адміністрація, і я бігала, шукала по ринку, де знайти хоч яких, якийсь товар, тому що дзвонила вся Україна, вони шукали хоч щось. Повернулися дуже багато, але є такі, я просто як приклад також вам наведу, які вони виїхали, але вони тримають свої магазини тут. Так, вони не торгують, але вони тримають, платять оренду, зв'язуються з нами, тому що в них є надія. Вони все одно вірять в те, що вони повернуться і будуть працювати. До початку повномасштабного вторгнення у нас на ринку була така цифра, це шістдесят тисяч підприємців, які працюють на нашому ринку, але це зовсім різні люди. Це, можливо, і магазин, і той підприємець, який займається послугами вантажівок, вантажників, які перевозять товар з точки на точку. Це також підприємці, вони мають патенти. Це і їжа, кафе, які є на ринку. Це шістдесят тисяч підприємців. Торгових об'єктів було десь навколо п'ятнадцяти тисяч. Але змінюється ринок, змінюються способи торгівлі, змінюється те, що для наших відвідувачів можливо удобно або неудобно. Тому змінюються і самі об'єкти. Тобто можна сказати, що зараз цифри практично не змінилися по підприємцям, але вони змінилися по тому, як виглядає сам бізнес, самі об'єкти. Всі ці тридцять п'ять років ми змінюємося постійно. І якщо навіть подивитися наші старі відео, ви побачите, що тоді це був толчок, зараз це магазини, навіть бутіки. І от ці бутіки, які вони, де вони, скільки їх там на квадратний метр, це вже залежить від того, що зручно для наших відвідувачів і для оптових, тому що це інша трохи торговля, і для рознічних. Ми розвиваємо, по-перше, все, що стосується парковок, під'їзду, логістики і самих магазинів, тому що людям повинно бути зручно. З початку повномасштабного вторгнення, по-перше, були виклики, пов'язані з митницею, це трохи було складно, і з податками. Зрозуміло, що для підприємців зараз взагалі не дуже легкі часи, тому що і у людей нема грошей, це треба розуміти, і підприємці самі вже не заробляють тих коштів, які вони заробляли колись там десять-двадцять років тому. А зараз, ще починаючи з ковіду, вже почалося для них дуже тяжке, таке, тяжкий час, але з повномасштабною війною він <laughs> ще більш все стало складно, особливо з податками, особливо з тим всім, що пов'язано з касовими апаратами. До Повномасштабного вторгнення у нас була така цифра, це десь двісті тисяч людей одномоментно на ринку в середньому. Це в середньому відвідувачів, так, так.
Відвідувачів.
Але ці відвідувачі, вони одразу з підприємцями. Підприємці не завжди знаходяться усі на ринку, на ринку, але це була така цифра, яку ми бачили, вона довгі роки зберігалася. Ця цифра не точна, тому що завжди, ну, наприклад, у вихідні більше людей, вівторок – це наш день, коли там самий-самий-самий спокійний, там набагато менше людей, але це була така середня цифра. Зараз ми не можемо говорити ці цифри називати, тому що в нас іде війна, і ми навіть не скажемо вам.